Андрея Критського, що і всіх святих, нехай помилує, спасе нас, яко благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми знову дійшли з вами, слава Богу, до першої седмиці Великого посту, до цього періоду, коли ми можемо розпочати покаяння, розпочати оцю зміну мислення. І як ми з вами говорили колись, що для цього нам потрібні хороші і благочестиві приклади. І найкращі приклади ми можемо знайти в Божественному Откровенні, почерпнути їх зі Священного Писання. На це може бути два погляди. Є різні такі богословські тлумачення. Перше говорить про те, що всі події, які описані там, відбулись реально, вони точно зафіксовані до найменших деталей. І якщо ми можемо їх зрозуміти, осмислити, то добре. А якщо ми відчуваємо якесь нерозуміння, то це наша власна проблема, що у нас свідомість така обмежена і ми не можемо їх вмістити. Але є інша богословська школа, яка говорить про те, що ці описані події в першу чергу мають сенс тоді, коли ми накладаємо їх на новозавітні події. Що все старозавітнє – це є прообраз новозавітнього. Все воно повинно привести до Христа, і все воно в першу чергу повинно показати і описати наші стосунки з Богом і наш шлях для кожної людини. Кожна людина там може знайти приклад свій. І звичайно, що ми чуємо ці слова дуже такі серйозні. Для багатьох здається, що вони є дуже жорсткі, що не можна стосунки з благим Богом зводити до такого постійного страждання, до того, щоб викликати в собі почуття провини, до такого страху. Здається, що не можна. Але насправді, коли йдеться про дуже серйозні речі, то іноді нам буває потрібне певне таке перебільшення, потрібне з педагогічною метою. Коли діти не слухаються, щось не хочуть робити, то ми лякаємо їх, що у них не буде майбутнього, що вони нічого не досягнуть. Це не означає, що ми дійсно так думаємо, це не означає, що ми хотіли би цього ні в якому разі. Ми завжди хотіли би, щоб у них все було добре. Але бувають такі моменти просто, коли ми їх трошки лякаємо, ми їм показуємо життя в поганих барвах, розказуємо про найгірші можливі варіанти, показуємо на тих людей, яким дійсно щось не вдалося, або які дійсно робили погані вчинки, для того, щоб трошки привести до тями, для того, щоб вони зрозуміли, що якщо вони не почнуть серйозно ставитися до деяких життєвих аспектів, то дійсно таке може з ними статися.
І те саме відбувається з нами, браті і сестри, на сьогоднішній день, тому що коли ми нехтуємо Божими дарами, коли ми нехтуємо молитвою, коли ми нехтуємо Його присутністю, коли ми нехтуємо богослужіннями, особливо в такий постовий період, нас сьогодні хоч пару чоловік набралося, але все одно мало, я надіявся більше людей сьогодні побачити. Коли ми цим нехтуємо, то ми лишаємося один на один з цим світом і з цією реальністю, яка детермінована, яка занепадає, постійно розкладається, це відчуження духа. І тоді у людини немає її величного шляху. Тоді вона прирівнюється просто до такої ж самої мавпи, до такого ж мікроорганізму, які тут живуть, і немає ні вічності, ні якоїсь долі особливо кращої. І для того, щоб цього з нами не сталося, треба перестати йти через мінне поле тільки тому, що це коротша дорога. Треба перестати сунути руку в вогонь і пити отруту. Треба нарешті повернути голову в інший бік, де на нас чекає царська трапеза, яку нам сам Володар Всесвіту приготував і запрошує нас до неї. І тому, коли ми прослухаємо цей канон протягом ще наступних 3 днів, дасть Бог, всі будемо живі, тоді ми зможемо зрозуміти, що ті погані приклади, які описані, вони наставляють нас, вони показують нам, як не треба, вони показують нам, що може бути, якщо ми не зреагуємо. І подальші якісь пісноспіви і тексти цього Великого посту, вони будуть теж такі серйозні, сконцентровані, задумливі, але вони будуть значно оптимістичніші для того, щоб привести нас до світлого Христового Воскресіння, яке ми тоді зможемо повніше прийняти, зрозуміти, осмислити. Амінь. Слава Ісусу Христу!